Добрий ранок, вас вітає телеранок «Світанок».
Шеф Тандем на связі. <laughs> Сьогодні у нас Франція. <laughs> Да? Сьогодні готуємо е, така, знаєш, е, такий бутерброд, що, напевно, про його чув кожен.
Да.
Да?
Так.
Крок, крок-месьє у нас сьогодні.
Так, для приготування цієї страви нам знадобиться е, хліб, бріош, булка, як хочете.
Ну так, да, краще бріош брати.
Да. Е, також сир, е, шинка, перець, сіль, цукор, олія для смаження, молоко і яйце.
Е, ну, е, чесно скажу, дуже багато є варіацій приготування цього бутерброду. Хтось готує з бешамелем, знаєш, робить там куча цих заморачувань, да, можеш збити поки, да, молочко і яєчко разом.
Давай я з... Я починаю, ти розповідай.
Це в нас буде лізон, де ми будемо, да, занурювати наш бутерброд туди, щоб і будемо обсмажувати.
Ми зробимо льязон.
Хтось е, готує там дуже багато сиру, сиром затираючи зверху, знаєш, ну, то есть, е, я скільки читав і скільки мені розказували люди, да, які там щось знають в кулінарії, що нема там конкретної такої історії, хто придумав цей бутерброд.
Так.
Ну, дійсно, там наукою, наукою це, да, не доведено.
Серйозно?
Хто іменно, які там мадам чи яка місьє це придумала.
Знаєш, це типу, не знаю, хто його придумав, там вигадав, да? Але їдять його всі і скрізь.
Ну да, бо це смачно. Ну, що, що тут може бути смачного? Сир, е, шинка, да, обжарено це все запечено, ну це вже смачно. Вже взяти просто сир і шинку з'їсти на бутерброд, це вже, да, а тут ще він обсмажується.
М-м.
Це дуже круто.
Роман поки розмовляє, я готую, бо я голодна.
Да, занурю вас трошки в французьку історію. <laughs>
Для смаження у нас обов'язково маселко має бути.
Лійка, да, тепер. Що ми робимо? Е, бажано брати бріош і бажано, щоб він був вчорашній у вас. Іменно, щоб він тут трішки був такий, ну да, під, під, е, підчерствів, да, тому що ми будемо е, занурювати в лізон, і якщо це буде свіжий бріош, він зразу повністю в себе все вбере просто, поняла, і буде...
Серйозно? Черствів. Він зараз буде такий хрупкий, смачний, да?
Да. Ні, це ще трохи.
Цукор, сіль, перчик, можете паприку додати. Взагалі, я кажу е, завжди, класика є класика, але е, варто експериментувати. Хто сказав, що не можна?
Тепер що ми робимо? Дивіться. Беремо сир.
<gasps>
Да?
Да?
Ну да. Сиру на цей бутерброд жаліть не треба, тому що це так треба, коротше. Чим більше, тим смачніше.
М-м-м.
Викладаємо шиночку.
Шинка. Е, шинку дуже люблю ось так, коли її нарізаю, це прям дуже смачно.
І да.
Ну це вже можна їсти, да?
Да.
Щоб там, ну, хто там ще буде паритися, його жарить, там, <laughs> взяв, з'їв, все.
Далі що ми робимо? Але ми ж кулінари.
Кавою запив. Ну да, накриваємо другим шматком хліба.
То ти що, як він, як він мені влізе у рота?
У нас такий, це, ну, да, се- сендвіч. Так. Що ми робимо? Ми його зараз так раз. Занурюємо з одної сторони і з другої.
Я в шоці.
Раз. І це все переміщається на сковорідку. Ми це зараз обсмажимо з двох сторін і відправимо це в духовку буквально на п'ять хвилин, щоб розстав сир. Тому що ми на сковорідці ж не зможемо, щоб сир всередині розстав, правильно?
Ну да.
І ми це все зараз. Це все буде дуже гарно і дуже смачно.
Роман любить брутальні тости, такі, знаєш, щоб отак в рот засовувати. І, ну,
Ну, щоб з'їв і наївся нормально. Можна не в рот засовувати, можна взяти нас вже двадцять перше століття, виделочка і ніж.
я, якщо я з'їм такого бутерброда на сніданок, я їсти буду на наступний день.
Можна відрізати собі кусочок і положити в ротик. <laughs> А йди.
Серйозно. Запікати ми будемо на пергаменті.
Обов'язково. Наш тост обжарився. Ми його...
Я люблю, дуже люблю швидкі сніданки.
М.
Обожнюю. Дві хвилини.
Ми його переносимо. п'ять хвилин в духовку, щоб всередині розстав просто сир і все.
М-м, Рома. Боже, як воно пахне.
Наш бутерброд готовий дуже швидко, бачите, і так по-французьки вишукано та смачно.
Будемо куштувати, да?
<laughs> Дивіться, сирок розстав, шинка всередині прогрілась і наша, наш бріош такий, знаєш, в яйці, в лізоні, з молочком обжарений.
Боже.
Це що ще треба вранці, да?
Це так пахне.
З кавою це просто, давай скуштуємо.
Ну що, смачного?
Хватить уже його дорізати?
Да, <laughs> я хочу їсти смачного вам. Ти знаєш, що я думаю, що нам ці вилки не потрібні. Я буду їсти так.
Да, я теж про це думав.
<laughs> Ти радий, що я так сказала, да?
Угу. Да, я думаю, скажеш ти це чи ні?
М-м.
Угу. Смачно, да? Mm.
Вообще. Це дуже смачно,
І просто.
дуже швидко і, напевно, дуже багато вуглеводів, да? Ну, але таке теж потрібно собі дозволяти.
Ну.
Бажаємо вам гарного ранку, смачного.
Хай щастить.
Готуйте те, що готуємо ми.
Їжте те, що їмо ми.
М.